Всім привіт! Ви на каналі Вільна Мрія. Сьогодні у нас коротеньке відео розпаковочка ось такого набору. Коза Маланка. У нас вже йде ера Різдва, і тому всі повинні готуватися. Давайте ж подивимося, що нам пропонує Марійка у своєму такому наборчику. Дуже цікавий. Вишивати я його буду на заготовці, який я замовила у Ульяни Яковлєвої. Ось таке шикардосне просто пакування. Відкриваємо. Хто не бачив цього набору, ось я хотіла показати артикул, не бачу артикула. Коза Маланка називається. 122 на 89 хрестиків, 19 кольорів муліне і 3 кольори бисера. Ще є додаткові елементи, це дзвоники. Зараз будемо дивитися разом. І так, відкриваємо. І нас чекають ось такі скарби. Дивіться. Бачите, скільки всього. Будемо дивитися зараз детальніше. І так, Святий Миколай, давай сюди десь. Ось такі є два дзвоника, дивіться. Такий фіолетовий та жовтий золотавий колір. Стрічечка. Далі. Два шматка ось такої пластикової канви. Далі схема, інструкція, ключ. Ось наші 19 кольорів, фрагменти. Ось ці колокольчики будуть, дзвоники, стрічечка, коралі ось є. Так, схема є з беком і без беку. Ось такий кусочок вам. Нитки ДМС. Далі йдуть ось такі дзвоники, кільце є, дивіться, і багато, як кріпити. Вона буде двостороння. Ось так, дивіться. Я другу сторону вишивати не буду. В набір також входить нитковдягач, дві голки. Далі бісер червоний та білий, такий цікавий, як матовий, непрозорий такий. А ну зараз. Ось такий бісерочок. Видно?
Далі цукерка несъедобная і ниточки. Ось такий іде дерев'яний органайзер, і на ньому ось такі нитки. Все, в мене буде заготовка, я чекаю від Улі і буду починати її вишивати. Кому було цікаво, хто не бачив такий набір, напишіть мені, будь ласка, чи ви бачили від Марійки такий набір. Буду їй писати, щоб вона мені скинула електронну схему, щоб швидше вишивалась. Всім бажаю миру, тихої днини, гарного вихідного і щоб у вас був час, натхнення та бажання вишивати. Бажаю здійснення мрій. Якщо ви вишивали, напишіть мені, як вам вдалося. Я видела, вишиває Віка зі Львова. Мені подобається. Все, до побачення, до зустрічі!